Павлику равлику. Зайчик. Зайчику, зайчику, де ти бував? На березовім гайочку, на зеленому горбочку квіточки збирав. А кого ти, зайчику, там зустрічав? Співучого соловейка на калиновім гіллі та знайому лисоньку у старій норі. Білочка. Мала білочка по ліщині скаче, білі горішки у торбинку пряче. Плаксивим дітям дала по лушпинці, а чемним дітям те, що всерединці. Лади ладусі. Лади ладусі, а де були? В бабусі. А що їли? Кашку. А що пили? Бражку. А що на закуску? Хліб та капустку. Гай-гай на бабину хату калачі їсти. Півник. Стоїть півник на току, у червонім чобітку. Будем півника просити, ходи жито молотити. Ой, гоп-чук. Ой, гопчук, наловив дід щук. Баба наварила, діда накормила. Оце тобі, діду, щука до обіду. Потягунюшки. Потягунюшки, порастунюшки, ой, щоб росло не боліло, на серденько не кволіло, добрий розум у голівоньку, а рісточки у кісточки, здоров'ячко у сердечко, а в роточок говорушки, а в ніженьки худесенькі, а в рученьки ладусеньки. Дибки-дибки. Дибки-дибки, ходить котик по лавочці, водить кішку за лапочки. Дип-дип-дип. Павлику-равлику. Павлику-равлику, вистав роги на чотири стоги. Тобі два, мені два, поділимось обидва.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.